Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо наші бесіди в рубриці «Як знаходиться слово». Цю розмову хочеться назвати так: «Мною обнято тебе». Йдеться про типове для калькованої свідомості вживання пасивних зворотів. І ще Борис Антоненко-Давидович, видатний наш філолог, письменник, мовознавець, висміював такі пасивні конструкції з орудним відмінком. Зокрема, напис у багатьох трамваях і тролейбусах Києва: «Двері відчиняються водієм». Двері відчиняємо, доки ми будемо відчиняти двері водієм, питає <laughs> Борис Дмитрович у одній зі своїх статей. Часто чуємо бюрократичну фразу «Мною виконано певну роботу». Хтось узяв і виконав мною. Причому роботи тієї здебільшого кіт наплакав, бо ж певна в цьому контексті швидше непевна робота. А цьому інформаційному шедевру вже кілька років. Цитую. Закон про кнопкодавство передбачає кримінальну відповідальність за умисне голосування парламентарем. <laughs> Уявляєте, беруть парламентаря замість пальця і голосують ним на кнопках. Насправді, незрідка воно так і буває. І досі буває, і колись було, а тут таємне стало явним завдяки застосуванню орудного бюрократичного відмінка. А тим часом снігова лавина пасиву наростає. Уже і письменники, і літературні критики, і філологи в кращому разі її не помічають, а в гіршому не вбачають у цьому нічого кепського. Іноді навіть ображаються за отакі прискіпування. Адже, мовляв, пасив – це просто не актив, та й по всьому. Наприклад, у літературознавця сказано так: «Дитинство мислиться автором так-то, краса мислиться поетом так-то, кохання мислиться митцем так-то». До того ж, у цих ніби й безневинних фразах виразно проступає лівопівкульний раціоцентризм. Мислиться та й мислиться. Це рудимент гегелівської формули «естетична свідомість». А де ж художнє чуття, переживання, бачення митця? Забуваємо, що постфікс «ся», як і його батьки, зворотний займенник «ся» і частка «ця», означає дію, спрямовану здебільшого, певна річ, не завжди, на себе. Процитую лише один такий пасив-неактив.
Із досить змістовної рецензії. Ми про них мало знаємо, адже вбиті й урочисто поховані вони згодом викидаються енкаведистами з могил. Їх зрівнювали із землею, не лишаючи й сліду, і вони гинули, винищувалися, часто жорстоко і безсенсовно вивозилися до таборів, працювали на чужих заводах і фабриках. Обминаючи досить поширене нині слівце «безсенсовно», це калька з «безсмисленного», а сюди ще й уплетено з латини «сенс», бо забулося нормальне слово «безглуздо». Так от ми обминаємо це слово і звернімо увагу ще на два пасиви. Викидалися з могил, винищувалися, вивозилися до таборів. Воно то з контексту зрозуміло, що не вони, а їх. Але як бути із ефектом першого сприйняття? Це не просто чергування граматичних форм, а й відображення боротьби менталітетів. Ми ж ніби в Європі, де людина відчуває, розуміє свою чиюсь персональну відповідальність. А тут через мову, ба навіть через патріотичну цитату часом, успішно у загальномовному масштабі нав'язується безособовість. Або й так, мова колективно несвідомо фіксує бажання позбутися відповідальності. І каталізатор цього процесу – незнищенна бюрократична система від найвищої до найнижчої ланок. Нормальна людина ніколи не скаже, наприклад, «мною наточено ніж», адже не мною, а бруском. «Мною забито цвях», не мною, а молотком. «Мною обнято тебе чи поціловано дівчину», чи мною або нами подано проект закону, хоч воно здебільшого так і буває, хтось ними подає. Сухий залишок. Будьмо активними, уникаймо орудного пасиву, а також пасивних зворотів з постфіксом «ся». Бувають, звичайно, випадки, а не випадки, і винятки, а не виключення, коли більше лягає на душу фігура скромності. Наприклад, коли замість фрази «Я написав вірш» знаходиться така «Мені написався вірш». Тобто цією формулою ніби підноситься роль вищої сили, яка тобі продиктувала. Але ми в цій бесіді говорили про людську активність і небайдужість. По цій мові бувайте здорові!